Вітаю вас, шановне товариство! З Новим роком вас, друзі! Знаєте, що я зрозумів в цьому році? Що давно не було Dota 2 новин. Всі новини минулорічні, тож давайте розкажу вам свіженькі новини, котрі відбуваються в Доті, які далі дивитися турніри, що взагалі очікується від розробників Доти, може вам щось кажуть. І, ну, взагалі влаштуйте зручніше, зараз будемо дивитися відос цей. Розпочати пропоную з ось цієї таблиці. Це повний розклад Dota 2 турнірів, точніше не повний, він ще буде доповнюватися, але більшість абсолютно турнірів, тут тільки інта поки що немає перед вами. Це все топові турніри, без онлайн якихось туріків, всі лани, кваліфікації на ці лани, на tier 1 турніри в Доті. Поміж цими туріками можуть традиційно проходити EPL, CCT всілякі, і, можливо, ще якісь онлайн турніри додадуться. Що ми бачимо? Ми бачимо, що 3 січня вже стартують відкриті кваліфікації на Dream League. По суті, вони стартують сьогодні, в момент виходу цього відео. Далі зразу закрита кваліфікація, дві відкриті, відповідно, проходять там різна кількість команд в кожному регіоні, але поки не анонсовані, хто буде закриту кваліфікацію заінвайчені, тож складно сказати, скільки слотів буде в кожному з регіонів.
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen.
Але, очевидно, за кожною українською командою відкритої квалі ми будемо споглядати.
Radiant structures are fortified.
Потім PGL Валахія, також кваліфікації, але тут такий момент.
Radiant's bottom barracks have fallen.
Тут написано з 8 по 15, незрозуміло, чи буде відкрита квала, скоріше за все, її не буде.
Radiant's bottom barracks are under attack.
Скоріше за все, це безпосередньо сама квала. Хоча, по пам'яті, начебто вона була.
Radiant's bottom barracks have fallen.
Тож, думаю, що і спочатку відкрита квала, а потім вже знову ж таки закрита.
Radiant's middle tower has fallen. Radiant's middle barracks are under attack.
Потім кваліфікація на ESL. Тобто, якщо подивитися взагалі на розклад, то кваліфікація на ESL буде йти одночасно з PGL Валахією, ну тільки закрите починається після зразу PGL Валахії, бо турнірів настільки багато планується в році, що просто організатори не встигають свої кваліфікації додати.
Radiant's middle tower is under attack.
І тут ви дивуєтесь, а що ж це ось це замазано тут?
Radiant's middle tower has fallen.
Друзі, це все просто, все, що тут замазано в табличці, це замазані турніри від російських букмекерів, на кшталт там фісури, бецруньки і так далі. Ну і далі Blast Slam є, і все, що тільки можна. В січні місяці дуже насичений буде кваліфікаційний саме місяць, і командам вже треба буде показувати себе з початку цього року. Один момент, я не буду стрімити ці кваліфікації в лайві, але за можливості я буду викладати відоси, тому що я їду на цілий місяць, ви дізнаєтесь про це завтра, яка причина мого від'їзду. Я думаю, що ви повністю зрозумієте, чому я буду не в стані стрімити регулярно вам кваліфікації. Да. Але відоси з оглядами на важливі матчі або з новинами будуть. Тепер виникає логічне питання, а за кого ж вболівати на цих кваліфікаціях? Ну, для тих, хто дивився новорічний шоу-матч з участю Na'Vi Junior і Passion UA, ті знають, що Passion UA перемогли у Na'Vi Junior, але це здебільшого, звісно, фанові ігри були і дружній матч, тож це не об'єктивне буде якась оцінка. Але, як на мене, загалом українська дота зараз, ну і спільнота, і дота команди знаходяться в доволі хорошому стані. Є шанси дійсно показати гідну гру у Наві Джуніорів. Пешени, вони, я думаю, що їм трошечки ще треба покращувати свою гру, але я маю на увазі, що і Наві, і Наві Джуніор повноцінно будуть боротися за те, щоб пройти безпосередньо на ці LAN-турніри. Passion UA, якщо вони піймають хвилю, також можуть поборотися за таку історію. Але тут їм трошечки складніше буде, як на мене. Ну, як не трошечки, відчутно складніше. Є ще Team Гривні, котрі нещодавно зібралися, але там молодий ростер. Складно зараз щось передбачити. Буде добре, як на мене, якщо вони хоча б закриті кваліфікації пройдуть. І тепер є ще один момент, котрим я щиро хочу з вами поділитися. Адже, ну, не всі підписані на мій Telegram-канал чи на Instagram, де я викладав звіт з 2024 року, але вдумайтеся секунду, що за минулий рік ми разом з вами, зі спільнотою дотерською, зробили в плані зборів на армію.
Radiant's middle tower has
Друзі, протягом минулого року ми зібрали 36 мільйонів 616 тисяч і 340 гривень на потреби української армії.
Radiant's bottom tower is under attack.
Детальний звіт я викладав в ТГ, я залишу посилання на цей звіт в коментарях під цим відео. Ви подивіться, бо я не можу на Ютубі викласти там авторські права на музику і так далі. Там у стилі Spotify Wrapped зробив, мені здалося це доволі прикольно. І спасибі величезна людині, хто підписаний на мій канал, хто зробив, він отримав за це віпку, йому повага величезна.
Radiant's bottom tower is under attack.
Дякую вам за те, що ви донатите на українську армію на стрімах. Спасибі, друзі. Без вас це б не було можливим. Щодо решафлів, тут, напевно, найголовніший reshuffle – це reshuffle в команді Тундра. Ну і те, що найбільш цікаво виглядає в плані змін. Вони кікнули Найтфола, взяли Дурачйо на позицію керрі. Ось вона наскільки на Найтфолу. І на мід вони не продовжили оренду Ларінофа, котрий вже контракт, я так розумію, в Аврорі, чи я там не знаю, де він, якійсь там російській шляпі він шляється. Взяли вони, коротше кажучи, Бізєма. Того Бізєма, котрого я казав, що було б файно, якби скаутив би Попій, брав би в секрети, але бачимо, що Бізєм, ну, скоріш за все, він точно краще собі команду знайшов, аніж би це була команда з Пупієм. Загалом їх ростер виглядає доволі так перспективно, і щось мені здається, що вони доволі хороші результати будуть показувати. Звісно, побачимо, але виглядає потужно. Далі забігаємо щодо оновлення в доті. Коли воно взагалі буде і чи буде? Я думаю, що ні, якщо чесно. Я думаю, що очікувати оновлення якесь глобальне, ну, вартує, ну, напевно, в березні місяці. Можливо, навіть в квітні, знаючи Valve. Я б поставив би на це. Ну, тут, скажімо так, березень — це якщо прям дуже добре, квітень — це Valve Time, оце в те, що можна повірити. Бо, ну да, тут написано, от якщо подивитися історію патчів, то, в принципі, всі патчі, котрі виходили, там є це здебільшого останній, а в деяких патчах і до патчу є не добігали, але бачите, от є, наприклад, 7.23F, тобто 7.22QH, наприклад. Тобто деякі патчі були дуже і дуже довгими в доті. Ну, тут у мене доволі просте пояснення, бо Valve випустили Crownfall, четвертий акт, дуже багато часу витратили на нього, так? І потім ще в відносно короткі терміни зробили історію під назвою Frostivus. Так, це, звісно, не там якийсь окремий ще івент зимній в доті, але все рівно вони доклали до цього зусиль. А це по міркам Valve, враховуючи ще новорічні свята, це вже вони, ну, скажімо так, дуже непогано постаралися. Тому щодо патчу не треба якихось марних надій, все буде приблизно так, як я сказав, я в цьому впевнений. Звісно, ми не говоримо про якісь міні-патчі з оновленнями, як от 7.37 є. Такі патчі 100% ще будуть. Почекайте, почекайте. Я казав, що я абсолютно без проблем, без будь-яких, знаєте, таких от складних зусиль, на одній хвилі апнув 12 тисяч ММР. Був би в мене час, так само зараз би апнув 13 тисяч. Та що там казати? 14. Але розумієте, ну, справи, відео треба записувати, ну нема змоги оце в доту постійно грати. Отака історія. Ще одна новина, котру я упустив про 2024 рік і не публікував у себе в ТГ в тому числі, це новина про кількість призових в кіберспортивних дисциплінах. І тут для мене доволі таки неочікувано, але Dota все ще тримає топ-1 кіберспортивну дисципліну за призовими в ній. Обігнала КС-ку на 10 тисяч доларів. Неочікувана історія. І тут, при тому, що в Доті 102 івента, а в КС 712. Ну, в Лолі бачимо, що також, насправді, не супер багато. Ну, коротше, це, я не думаю, що кількість івентів – це важливий момент, бо все ж таки в Доті, ну, якщо навіть подивитися на той турнірний графік, котрий на початку відео я показував, дуже насичений сезон. Турнірів нереальна кількість. І tier 1, і кваліфікації на ці турніри, і онлайн-турніри поміж ними. Ну, типу, складно знайти місяць, де у тебе нічого не буде відбуватися в доті, але при цьому призових дуже багато. І тут можна подискутувати, чому так. Адже International, він втратив, напевно, ось свою ось цю магію з призовими, і він поставив першочергову планку в кіберспортивних дота-турнірах по призовим, адже всі турнірні організатори розуміли, що в доті у International великі дуже призови, всі намагалися піднімати призові на своїх турнірах, щоб трошечки наближатися до інта, щоб гравцям було цікавіше грати на їх змаганнях, щоб вони не були вмотивовані тільки одним інтом. Я думаю, що в цьому році це кардинально зміниться. Хоч і ми бачимо, що турнірів вже багато анонсовано і призові на них також норм, але умовно на Ріаді мені щось здається, що буде менше, аніж ті 5 мільйонів, котрі на ньому були в цьому році чомусь. Тим паче, що там вже шахи якісь додались, да? Ну не якісь, а шахи це <laughs> цікаво, що вони будуть на Ріаді, так? Можливо, ви про це в цьому відео дізнались. Тому не знаю, як Dota продовжує тримати цю планку, але для кіберспорту і для гравців, котрі на топовому рівні грають, це, очевидно, приємний бонус навіть без магії інта. Вам дякую, друзі, за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.